Ostatnimi dniami rosyjski dyktator Władimir Putin pokazał swoje справжнє обличчя, вважає прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Таку думку він висловив на брифінгу з президентом США Дональдом Трампом, а тим часом Польща і Україна домовились про створення спільної оперативної групи з безпілотних авіаційних систем, до складу якої увійдуть представники Збройних сил обох країн. Про глобальні обставини навколо України та військової співпраці між Києвом і Варшавою будемо говорити з нашою гостею, головою напряму регіональної безпеки і дослідження конфліктів Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва Марією Золкіною. Пані Марію, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
І перше питання буде таким.
Вітаю вас.
Польща буде співпрацювати з Україною, як мова саме про дронову безпеку. Але також і Урсула фон дер Лайєн сказала, що буде будувати стіну дронів разом в порозумінні з Україною. І там навіть є сума коштів декілька мільярдів євро, це буде на це виділятися, докладно десь буде приблизно 6 мільярдів євро. І це тепер питання є таким, чи ми можемо вважати, що Україна входить сьогодні в або є частиною, неодмінною частиною європейської зінтегрованої системи безпеки?
Вітаю вас, абсолютно так. І зрозуміло, що ті зміни в європейській архітектурі безпеки в класичному вигляді, яка існувала донині, вони спровоковані саме російською агресією. Тобто європейська спільна безпекова і оборонна політика була найслабшою ланкою спільних політик Європейського Союзу. Зараз туди вливаються кошти, створюється індустріальна програма для оборони європейських країн-членів Європейського Союзу, застосовуються нові інструменти, як, наприклад, зараз іде наповнення нової програми SAFE, власне, в якій одним з основних бенефіціарів буде Польща, але всі ці речі, вони спровоковані тим, що Європейському Союзу легше під спільною парасолькою Євросоюзу шукати, власне, відповіді на виклики, як постачати зброю Україні. Україна має користуватися тією зброєю, яка стане в нагоді в разі атаки конвенційну чи гібридну на одного з країн-членів Європейського Союзу. Тому так, Україна інтегрується. І те, що минулого року учасниці формату «Рамштайн» спеціально, будучи в очікуванні можливої перемоги Трампа, зміни адміністрації, фактично підвищили рівень цієї координації з рівня Рамштайна на рівень НАТО. І ми зараз бачимо наслідки цього, що коли Трамп вирішив, що Сполучені Штати більше нічого безоплатно Україні не надаватимуть, а лише продаватимуть, то для цього так само використовується новий механізм, але під парасолькою НАТО. Так.
Ну, власне, Дональд Трамп говорив про Україну і напередодні, коли він був у Лондоні і зустрічався з британським прем'єром Кіром Стармером. На прес-конференції Трамп сказав, що якби Європа запровадила санкції проти Китаю за купівлю російської нафти, то Пекін змусив би Москву зупинити війну. Але питання таке, чому, власне, Трамп утримується від запровадження санкцій і чому він хоче, щоб це сталося руками Європи?
Мені здається, Трамп уникає будь-яких ситуацій, де йому треба було б практично застосовувати жорстку радикальну силу проти Російської Федерації, чи то економічному плані, чи то в військовому плані. Тому що глобально ми можемо слідкувати за окремими заявами Трампа, але я б радила оцінювати його політику за останні півроку стратегічно. Його стратегія – це знайти як певну домовленість, точку компромісу з Російською Федерацією. І з його точки зору треба для цього намагатися знайти щось, що буде Росію задовольняти, і він не хоче йти на ескалацію. Тобто, починаючи з перших спроб натиснути спочатку на Україну, потім на Британію, Францію, на країн-членів Європейського Союзу, щоб вони взяли на себе відповідальність за європейську систему безпеки, і завершуючи самітом в Алясці, іде така динаміка. Трамп хоче домовитися, для цього він застосовує радше такі симпатизуючі Росії методи і не вдається навіть до виконання власних обіцянок. Скільки вже було ультиматумів про те, що якщо Росія не буде поводити себе конструктивно в переговорах, то тоді, відповідно, будуть санкції. Жоден з цих дедлайнів не був дотриманий, і Трамп шукає собі просто дипломатичного виправдання перед союзниками, намагаючись весь час перекинути м'яч на їхнє поле. Але сам до цього не готовий і не бачу жодних підстав, що він вдаватиметься ні до санкцій, ні до тиску на Росію в найближчі місяці.
Але не випливає з ваших слів те, що по факту Вашингтон потрошку, але відходить від європейської безпеки, від війни в Україні.
Глобально Трамп хоче зняти з себе відповідальність і роль гаранта європейської системи безпеки. Тому, власне, британці зараз в дуже такій специфічній ситуації. Вони завжди були по один бік барикад зі Сполученими Штатами після Другої світової війни. Зараз вони фактично опиняються лідером або, ну, можливо, вимушеним лідером коаліції охочих спільно з французами, так, але все-таки яструбині надії на яструбині якісь більш радикальні дії пов'язуються більше з Британією. І для Британії ця ситуація специфічна. Вони не можуть піти в лобове зіткнення дипломатичне з адміністрацією Трампа, бо це все-таки їхній основний союзник. Але з іншого боку, вони не підтримують навіть лейбористська партія, яка є менш яструбиною, ніж були торі-консерватори, вони не підтримують таку достатньо м'яку позицію Сполучених Штатів відносно Росії. Але Трамп дійсно хоче зняти з себе відповідальність. І це буде найгірший сценарій для Європи, для України, для східного флангу НАТО, якщо Трамп Повернеться спиною до фінансового забезпечення системи в Європі, зменшить контингент американських військ, розміщений в Європі, бо, власне, ну, саме на американців, скажімо так, сподівалися протягом останніх багатьох десятиліть як на гарантів безпеки, попри існування НАТО.
Ну, ми напередодні бачили, як в Лондоні кружили Дональда Трампа з бенкетами, королівськими зустрічами. Але насправді, чи має Велика Британія такий вплив на Вашингтон, щоб залучити знов до європейської безпеки, і як король Чарльз III намагався говорити і про підтримку України, чи дійсно можна залишити і втримати тут Трампа?
Ну, Британія, як ви бачите, вона обрала специфічну таку позицію. Вони намагаються вмовити в дуже м'який спосіб, вмовити Трампа, що залишатися за столом переговорів і бути з європейцями в одній команді, навіть якщо формально Трамп продовжує себе вважати модератором в російсько-українській війні, Трампу вигідніше, ніж взагалі піти в повну ізоляцію від європейських проблем безпеки. Тому, на відміну від такої, знаєте, спроби от України показати, що тут є страждання, трагедія і не можна на це не реагувати, це вилилося в нерозуміння, вилилося в скандал в овальному кабінеті. Європейці, і, зокрема британці, обрали іншу тактику. Поки що їм це вдається, бо для них, так само, як і для України, найгірший сценарій, якщо Трамп повністю втратить інтерес до врегулювання російсько-української війни як до теми безперспективної для нього особисто, бо він хоче лаври переможця, миротворця на світовій арені.
Сьома війна, яку він завершив.
Абсолютно. Але для британців завдання утримати Трампа, хай він себе вважає модератором, але утримати його все-таки формально в одній команді з європейцями.
Ну і невтішна така новина, що в 2025 році Євросоюз імпортував з Росії скраплений газ на 4,5 мільярда євро. Це майже на 30% більше, як в минулих роках. Звісно, Трамп теж тисне, щоб Європа відмовилася від енергоносіїв з Росії. Європа помалу це робить. До 2027 року Євросоюз хоче відмовитися повністю від скрапленого газу. Ну і що це означає? Чи може бути так, що Кремль вже назавжди або на довгі декади втратить європейський ринок газу та нафти?
Глобально так, але це не означає, що він втратить можливість постачати газ і нафту в значно менших кількостях, як це відбувається протягом останніх 3 років, до окремих країн-членів Європейського Союзу. Тому що глобально Росія вже не є і не буде основним постачальником енергоносіїв до країн Європейського Союзу, хоча залишається постачальником для окремо взятих держав. Просто викреслення Росії з переліку в 2022 році, з переліку основних постачальників, воно було кроком вимушеним, пов'язаним з санкційною політикою, але не забуваємо, що Європейський Союз мав довгострокові плани, які були прив'язувалися приблизно до 2030 року, максимально знизити залежність від класичних енергоносіїв. І, власне, ось тут відбувається те, що в той розрив, поки Євросоюз не перейде в більшій мірі на відновлювальні енергоресурси, в цей час вже є законтрактований іншими постачальниками, серед яких Сполучені Штати, країни Перської затоки. Тобто Росія навіть з об'єктивних причин тут не потрапляє вже в цей люфт. Але дуже важливо, щоб не відбулося зміни політичної кон'юнктури в ключових членах Європейського Союзу, щоб вони через пару років не почали критикувати відхід від невідновлювальних до зелених технологій і не закликали повернутися до північних потоків і торгівлі з Росією.
І повернули все назад. Дякуємо. Дякуємо за ваші коментарі. Марія Золкіна, керівниця відділу досліджень регіональної безпеки та конфліктів у фонді демократичні ініціативи імені Ілька Ільківа, була гостею «Українського фокусу».